Вітаю, друзі! Як не крути, а Московська церква найбільше змушувала свій власний народ до покори монголам і проклинала тих, хто хотів звільнитися від їх панування. Так що Московська церква була колаборантом. Щоденно віщала народу, що влада хана від Бога і тому повставати гріх. А робила вона це, звичайно, не просто так, а за великі гроші та привілеї. Одним словом, продали родину, народ і отечество. Тепер трохи детальніше. У середині 13 століття давня Русь була завойована монголами, які стали панівними окупантами. Території України сучасної були віддаленішими від Орди, і її вплив на нас був мінімальним. А от території Московії були поряд, і хани крутили їх як хотіли. По принципу «нравиться, не нравиться, терпи мокшанська не дуже красавіця». Князі московські були лише вірними собаками ханів ординських. І в цьому монголам, звичайно, допомагала Мокшанська церква. Правове становище російського духовенства з завоюванням Русі визначалося постановами ханів Золотої Орди. Хани ж, в свою чергу, спиралися на Велику Ясу самого Чингісхана, прийняті на Курултаї ще на початку 13 століття. Цей документ був чимось на кшталт зібрання правил, на основі яких належало регулювати відносини у монгольській державі. Щось на зразок Конституції. У Великій Ясі було викладено положення про віротерпимість монголів стосовно релігій захоплених народів. Чингісхан прямо наказав виявляти повагу до всіх вірувань і не віддавати переваг жодній з релігій. Подобається? Тисни вподобайку, пиши коментар. Переможемо російську пропаганду, переможемо й армію. Дякую всім за підтримку. Через 30-40 років після завоювання Росії монгольські хани взялися за управління та керівництво Московською церквою, підкоривши її повністю собі. Вони надали собі повноваження схвалювати та призначувати митрополитів московських. Хани видавали претенденту ярлик, документ, що дозволяє йому обіймати посаду митрополита. До нас дійшли збірки ханських ярликів, дані митрополитам у 14-15 століттях. Вирішивши використовувати Московську православну церкву на користь утримання місцевого населення у покірності, золотоординці надали духовенству великі пільги та наділили їх особливими правами. Церква та монастирі повністю звільнялися від данини та інших усіляких поборів та повинностей. Вони зберегли всі свої земельні угіддя, храми, та інші об'єкти рухомого та нерухомого майна. Дотримуючись заповідей Яси Чингісхана, лідери Золотої Орди не включали московських настоятелів, ченців, священників, паламарів до числа порахованих під час перепису, що проводився з метою оподаткування населення даниною. А потім за ярликом Менгу Тимура були затверджені й інші привілеї духовенства як соціальної групи, включаючи членів їх сімей також. Відтепер монгольським чиновникам під страхом смерті заборонялося відбирати будь-що або вимагати від російського духовенства виконання будь-якої служби. До смерті засуджувався так само будь-хто, хто був винен у наклепі та зневажанні релігії московської. Щоб посилити дію цієї хартії, Менгу Тимур, вона містила посилання на установки самого Чингісхана. Як плати за такі великі привілеї православному духовенству Менгу Тимур вимагав від московських священників підносити молитви Богові за нього, за його сім'ю та за його спадкоємців. У ярлику особливо наголошувалося, що молитви та благословення для монголів мають бути ревними та щирими. І Московська церква досить успішно використала свої особливі права, надані їй Золотою Ордою. Насамперед це стосувалося її земельних володінь, які щороку постійно розширювалися. Набуття духовенством прав на землю відбувалося різними способами. Це були і дарування, і покупки, і перехід землі за заповітом бояр та дворян. Практикувалось і довільне приєднання селянських угідь у межі церковних володінь. Цілком можливо, що таке бурхливе зростання церковного землеволодіння пояснювалося тим, що, опинившись у власності храмів, ці землі виводилися з-під оподаткування на користь ханів. Тому можна припустити, що багато випадків придбання землі священниками були фіктивними угодами, так би мовити, по домовленості за відкат. У цю епоху московські священники підпорядковувалися двом центрам – Константинопольському патріарху, як главі всіх православних, та хану Золотої Орди, керована грецькими митрополитами, висвяченими у сан у Візантії і захищена ханською грамотою, церква на Москві тоді менше залежала від князівської влади, ніж будь-який інший період російської історії. Слово митрополита часто було вагомішим, ніж слово чергового номінального великого князя, яких Золота Орда навмисно часто міняла на свій розсуд. Всі знали, що великий князь московський лише вірний собака хана монгольського.